Усі на воду. Байдарки та каное все більше захоплюють підростаюче покоління. Як у Херсоні відбувається популяризація веслувальних видів спорту, бачили і наші кореспонденти.
Навчальний клас загальноосвітньої школи номер 34. За партами юні школярі. Перед ними заслужений тренер України Олег Халілов. Сьогоднішній день став знаковим для учнів, адже не так вже й часто до них на зустріч приходить людина з такими відзнаками та заслугами у спорті. Тенденцію такої зустрічі нам пояснює дирекція школи. Рівно 2 роки тому на базі ЗОШ номер 34 запрацювали спеціалізовані класи з вивченням водних видів спорту, зокрема веслування на байдарках та каное. Відкриття та організація таких просто необхідних для нинішньої молоді та підростаючого покоління класів було зумовлене популяризацією одного з пріоритетних видів спорту Херсонського краю, ну і, звичайно, заохоченням дітей до навчання.
Воспользовались тем, что очень близко школа расположена к речке Днепр. Воспользовались тем, что очень давно, 30-35 лет с нами сотрудничает школа Олимпийского резерва номер 2 по гребле на каноэ и байдарках. Они постоянно занимаются с нашими детьми во внеурочное время. И, договорившись с руководством этой школы, вышли с инициативой на городское управление образования. Нас поддержали депутаты городского совета. И в 2012 году, 1 сентября, первые 17 деток были приняты в данную школу.
Загальноосвітня школа номер 34 співпрацює зі СДЮШОР номер 2, де й викладають Олег Халілов та інші молодші та не менш перспективні тренери. Така співпраця стала першим кроком у розвитку спортивної бази загальноосвітньої школи. Спортивні починання колективу школи та успіхи дітей вразили депутатські кола, які згодом допомогли реставрувати спортивну залу, вирішують питання з харчуванням школярів-спортсменів, ну і, звичайно, надаватимуть свою підтримку на майбутнє.
Ребята наши, которые занимаются в специализированном классе в 34-й школе, значит, и тренируясь у нас с ДЮСШОР номер 2 на водной станции на третьем затоне, значит, они обеспечены бесплатными тренировками, бесплатным инвентарем, они тренируются каждый день, кроме одного дня выходного. Значит, перспективы попадания в сборную команду Украины, выезд на международные соревнования и, соответственно, ну, зарабатывание этим денег.
Після спілкування з відомим тренером, після побаченого комплекту його нагород, в учнів з'явився ще більший потяг до занять веслуванням. Сам Олег Халілов відзначає вогники у дитячих очах та відверто не приховує, на що здатна енергія молодого покоління.
Очень было приятно встретиться с этими детками. Я им адреналинчика они мне добавили. И, как говорится, благодаря этим деткам еще можно немножко поработать тренером. И пожелать деткам успехов в учебе и в школе, и в спорте. И в спорте.